Долар продовжує тримати верхню планку, а євро трошки просіло. Чи зміниться ситуація цього тижня, дізнайтесь у традиційному прогнозі від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Я сьогодні далеко від нашої студії та без валютного прогнозу я вас залишити не можу. І прохання до тих, хто вперше натрапив на наш канал. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Події першої декади травня, на жаль, не принесуть глобального спокою на світовий валютний ринок цього тижня, хоч і зняли деяку інтригу навколо рішення Федеральної резервної системи США щодо відсоткових ставок, які залишаються на рівні 4,3%. Тобто американський регулятор боїться сплеску інфляції і вибирає менше з двох зол. Та через тарифні війни та митну політику Трампа ціни у Штатах все одно лізуть вгору. І знаєте, до чого це призводить? Інші країни поступово скорочують частку долара у своїх резервах, замінюючи його більш прогнозованими валютами, а також золотом. І це все продовжує впливати на курс долара. А інвестори продовжать шукати тихі гавані і будуть переходити в євро, швейцарський франк, японську єну та британський фунт. І головним чином тому, що ці економіки стабільніші. Україна ж залишається заручником ситуації щодо долара і так триватиме доти, доки Нацбанк не змінить прив'язку гривні до долара на прив'язку до, наприклад, євро. Що стосується цього тижня, то характерною особливістю буде те, що готівковий ринок менше буде смикатися по парі євро-гривня, а от на міжбанку практично в режимі реального часу відображатимуться всі зміни котирувань євро на міжнародних майданчиках. При цьому євровалюта залишиться головним інструментом для спекулятивних операцій на готівковому ринку. А зараз я вам розповім дещо цікаве. Друзі, відчуваєте цей вітер змін у фінансовому світі? Торговельні війни, неспокійні ринки. Звучить тривожно, правда? Але саме в такі моменти народжуються нові можливості для тих, хто готовий діяти мудро. Запрошую вас на Invest Talk Summit, де зберуться найрозумніші голови інвестиційного світу. Ви дізнаєтесь, як створити свій особистий ковчег для збереження капіталу, що чекає на економіку України та в які активи можна інвестувати. А найприємніше те, що глядачі Finance.ua мають від мене 10% знижку за промокодом на екрані та в описі під відео. Тож до зустрічі на Invest Talk Summit. Разом ми знайдемо шлях до процвітання, незважаючи на будь-які бурі.
Повертаємося до прогнозів курсу і почну з міжбанку. На цей тиждень Олексій Козирєв прогнозує коридор у парі євро-долар в межах від 1,119 до 1,135 долара за євро. За прогнозом Олексія Козирєва, регулятор щодня заливатиме міжбанк валютою в межах від 50 до 120 мільйонів доларів. І цього буде цілком достатньо для вгамування апетитів. У разі, якщо котирування долара на міжбанку з 12 по 16 травня будуть у межах коридору від 41 гривні 30 копійок до 41 гривні 80 копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від 46 гривень 21 копійки до 47 гривень 44 копійок. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків працюватимуть зі спредом по долару в межах від 20 до 25 копійок, а євро в межах від 20 до 50 копійок. Оптові обмінники працюватимуть зі спредом у 15-20 копійок за доларом та 15-25 копійок за євро. Курс купівлі та продажу готівкового долара у банках буде в межах коридору від 41 гривні 5 копійок до 42 гривень, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 41 гривні 10 копійок до 41 гривні 85 копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 46 гривень 10 копійок до 47 гривень 65 копійок. А в обмінниках фінансових компаній коридор євровалюти буде в межах від 46 гривень 20 копійок до 47 гривень 50 копійок. Це все на сьогодні. Будьте уважні, плануйте свої фінансові операції завчасно та не забувайте підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всіх важливих фінансових новин. Залишайте свої питання у коментарях, і ми обов'язково на них відповімо. До зустрічі на нашому каналі!